Дуже часто статеві гормони тестостерон і естрадіол звинувачують у всіх бідах. Зокрема, в надмірній чутливості чи імпульсивності підлітків. Як усе насправді, дивися в нашому відео. Частиною ендокринної системи є залози змішаної секреції. Пригадай, що це. Це залози, одні секрети яких виділяються крізь протоки назовні чи в порожнину тіла, а інші – гормони – виділяються у внутрішнє середовище, кров, лімфу чи тканинну рідину. До них належать підшлункова залоза і статеві залози, яєчники в жінок, сім'яники в чоловіків. Підшлункова залоза розташована під шлунком у вигині дванадцятипалої кишки. У дорослої людини її розміри сягають від п'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Підшлункова залоза – це залоза змішаної секреції, яка виробляє травний сік у порожнину кишківника, а також виділяє гормони у кров. Гормони секретуються спеціальними клітинами, скупчення яких мають назву острівці Лангерганса. Одні з цих клітин продукують гормон інсулін, а інші – гормон глюкагон. Одна з основних задач цих гормонів – вуглеводний обмін. Вони регулюють кількість глюкози в крові. Щоправда, інсулін і глюкагон – антагоністи. Інсулін знижує рівень глюкози в крові, а глюкагон, навпаки, піднімає. Контролювати кількість глюкози необхідно тому, що вона основне паливо для наших клітин. Вони отримують із неї енергію, а отже і весь організм теж. Уявімо ситуацію. Щойно в тебе був смачний сніданок – яєчня, овочі і каша. У твоєму шлунку та кишківнику їжа поступово розщеплюється і врешті-решт глюкоза потрапляє у кров. Її необхідно використати, отримати з неї енергію негайно або відкласти про запас. У будь-якому разі глюкоза має потрапити в клітини. У цьому допомагає інсулін. Підвищення рівня глюкози в крові стимулює підшлункову залозу до секреції інсуліну. Він же зв'язується з інсуліновими рецепторами, розміщеними на поверхні клітин. І це спрацьовує, ніби прикладена до дверей ключ-карта. Коли інсулін зв'язується з інсуліновим рецептором, глюкоза отримує дозвіл зайти в клітину. Відбувається це через активацію спеціальних каналів, крізь які вона може проникнути всередину. І одразу з деякої частини глюкози в мітохондріях клітин утворюється енергія. Але дещо потрібно залишити про запас.
У клітинах печінки інсулін активує фермент, що відповідає за синтез глікогену. Глікоген зі свого боку є молекулою вуглеводу, що містить десятки тисяч залишків глюкози, які компактно зберігаються переважно в клітинах м'язів та печінки. За потреби цей глікоген можна знову перетворити на молекули глюкози. Наприклад, коли минув певний час із моменту вживання їжі, під час фізичних навантажень чи під впливом стресових факторів. Тоді у гру вступає глюкагон. Він стимулює розщеплення глікогену на глюкозу, що призводить до підвищення її рівня в крові. Звісно, далі знову активується інсулін, щоб ця глюкоза потрапила до клітин, яким необхідно отримати енергію. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на дві тисячі двадцять третій рік понад чотириста двадцять два мільйони людей мають захворювання цукровий діабет, що пов'язане із браком інсуліну в організмі чи нездатністю рецепторів у клітинах із ним взаємодіяти. Дізнатися більше про це захворювання ти можеш з іншого нашого відео. Наступні залози змішаної секреції – статеві. Їх два типи – яєчники в жінок і сім'яники в чоловіків. Частина цих залоз продукує статеві клітини в порожнину цих самих органів, а інша частина відповідає за секрецію гормонів у кров. Основними статевими гормонами є андрогени та естрогени. Незважаючи на те, що андрогени деколи називають чоловічими гормонами, а естрогени жіночими, статеві залози здатні продукувати обидві групи цих гормонів, незалежно від статі. Щоправда, у різних співвідношеннях. У жінок переважають естрогени, а в чоловіків – андрогени. Найвідомішим і найвагомішим гормоном серед естрогенів є естрадіол, а от серед андрогенів – тестостерон. Обидва гормони відповідають за дозрівання статевих органів і появу вторинних статевих ознак, але також мають і інші функції. Зокрема, естроген відповідає за міцність кісток, кровоносних судин, регуляцію менструального циклу в жінок. Тестостерон впливає на ріст кісток і м'язової тканини. Але чи впливають ці гормони в пубертатному періоді на так звану емоційність підлітків? Звісно, у кожного цей період проходить по-різному, але ми розповімо кілька причин того, що може викликати такий ефект. Підвищений рівень естрадіолу і тестостерону в крові впливає на головний мозок і його розвиток. Коли ці гормони проникають до нейронів, вони зв'язуються з рецепторами на поверхні нервових клітин і стимулюють їхній розвиток чи перебудову зв'язків між ними. Наприклад, ці гормони впливають на лімбічну систему мозку, яка відповідає за формування емоцій, поведінки і контролює процес навчання. Це сприяє кращому розумінню емоцій людей навколо. Можливим наслідком цього є формування тісніших соціальних контактів з однолітками.
Але поки швидко розвиваються емоційні центри, їхній зв'язок із корою головного мозку розвивається повільніше. Ба більше, він триває приблизно до двадцяти п'яти років. Цей зв'язок допомагає контролювати та аналізувати емоції і почуття, які ти відчуваєш. Тож несправедливо вважати підлітків занадто безрозсудними чи імпульсивними. Просто для деяких рішень і міркувань їм необхідно трішки більше часу, ніж дорослим. Та й дорослі можуть бути імпульсивними, тож особливо важлива відсутність тиску на прийняття рішення. Запам'ятай, залози змішаної секреції – це залози, одні секрети яких виводяться крізь протоки назовні чи в порожнину організму, а інші – гормони – виділяються у внутрішнє середовище – кров, лімфу чи тканинну рідину. До них належать підшлункова і статеві залози, яєчники в жінок, сім'яники в чоловіків. Підшлункова залоза продукує гормони інсулін і глюкагон. Інсулін знижує рівень глюкози в крові, допомагає глюкозі проникнути всередину клітин. Глюкагон підвищує рівень глюкози в крові за допомогою розщеплення глікогену. Статеві залози продукують андрогени та естрогени, наприклад, тестостерон і естрадіол. Вони регулюють дозрівання статевих органів, формування вторинних статевих ознак. Естрадіол також забезпечує міцність кісток, кровоносних судин і регуляцію менструального циклу, а тестостерон – ріст кісток і м'язової тканини. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!